Кілька слів про одну із спроб розв'язати шостий варіант п'ятої лаби. Код має ось такий вигляд. Ну, зрозуміло, що всього там багато. До речі, окреме питання, що саме оце, допомагаючи із буквою І в консолі звичайній, вилазить боком ось тут на I D E One. На жаль, чи на щастя, але є такий момент, коли одне й те саме в різних ситуаціях призводить до різних наслідків. Але головне, що я тут хотів зауважити, не про це. Хоча це теж раз уже сказав, то давайте побачимо, що прибрали насильне встановлення Unicode і стало тут краще виводити. Значить, головне, що навряд чи добре. Ну, це ось ці штуки. То, що це так у варіанті написано, замінити від'ємні числа на їхні квадрати. Ну, так, це правда, це треба зробити. А, але погано, що це зроблено саме ось тут, всередині кожного із методів заповнення масиву. Окреме питання, що, скажімо, тут взагалі ні в який момент часу не з'являється масив саме в тому вигляді, як користувач його ось тут ввів. От жодної мілісекунди він не лежить у пам'яті ось тут рівно з тими значеннями. Ну, якщо, звичайно, є від'ємні. І окреме питання. Це часто називають принципом єдиності обов'язку чи принципом єдиного обов'язку.
Ну от, е, я розумію, що поки що на цьому вам взагалі не наголошувалося, ну то от е, і наголошу. Е, якось е, вважається, в переважній більшості випадків, е, можете знайти оце словосполучення, почитати, це не я його придумав, це загально прийнято. Вважається поганим стилем, що одна й та сама, один і той самий метод, якщо брати там заповнення, то він робить заповнення, і він же ось тут уже розв'язує значну частину, власне, варіанту. Ні, перепрошую, власне, варіанту це ось, ось тут. А ще разом з тим тут же порушено уникання дублювання коду. Або, інакше кажучи, повторне використання коду. Тобто уникнення дублювання – це і є повторне використання. Ну, в першому наближенні. Можливо, не в усіх деталях. Е, значить, е, е, якщо е, це в одному з інших відео я е, вже розказував, що в рамках окремо взятої лабораторної це може здаватися глупостю, чого раптом умова буде мінятися. Ну, але лабораторні є засобом навчання тому програмуванню, котре кінець кінцем колись стане повноцінним програмуванням великих реальних проєктів. З точки зору великих реальних проєктів це не дурниця, це так треба з точки зору великих реальних проєктів. Якщо раптом виявиться, що там оцю штуку треба буде якось поміняти, уточнити, ну то получається, що в цьому коді Е, Це треба буде у трьох е, різних місцях робити. Е, Тут е, замість заміни від'ємних на їхні квадрати написати щось інше, якщо поміняється умова. Е, Тут е, і тут. Ну і якби це було щось складніше, е, то запросто могла б бути така ситуація, що не умова поміняється, а е, в якийсь момент е, ви виявите, е, що ви неправильно написали то, що ізначально з самого початку було в умові. Це ж е, теж е, цілком може бути, ніхто не застрахований від помилок. Ну то от е, наявність у трьох різних місцях одного і того самого, тобто наявність дублювання коду, е, це погано. Це значить, е, треба буде в трьох різних місцях справляти, ну, якби тут була якась е, помилка. А більш того, це призводить до того, е, що там у двох з тих трьох місць справили, про третє забули, щиро переконані, що помилку справили, насправді не скрізь, е, щасливого дебага.